Цього разу я хочу зупинитися на важливому документі, на який потрібно обов'язково звернути увагу, якщо ви його отримали. Цей документ називається MAHNBESCHEID, і його так званий послідовник буде Vollstreckungsbescheid. Мене звати Ольга Ґатлін, я адвокат у Німеччині та представниця благодійної організації solidUArity. І у рамках цього каналу я ділюся важливою інформацією з різних питань, які виникають у Німеччині. Кредитори намагаються таким чином отримати судове рішення для стягнення грошової заборгованості з можливістю його примусового виконання у майбутньому. Особливість процесу Mahnverfahren полягає в тому, що кредитор у цьому разі не повинен доводити наявність боргу. Він лише заповнює заяву, вказуючи суму боргу. Це провадження є спрощеним судовим провадженням. І у разі недогляду зі сторони отримувача MAHNBESCHEID судове рішення вступає в силу без можливості його оскарження. Рішення про стягнення заборгованості з назвою MAHNBESCHEID приходить завжди у жовтому конверті. Якщо ви після перевірки цього рішення прийдете до висновку, що вимоги кредитора неправомірні, ви можете оскаржити його протягом лише 2 тижнів з дня повідомлення рішення, тобто з дня Zustellung. Не викидайте конверт. На ньому вказано день, коли ви отримали MAHNBESCHEID, як нагадування, скільки часу залишилося на оскарження. Оскаржити рішення можливо на бланку з назвою Widerspruch, який також є частиною листа. І пам'ятайте, заперечення проти рішення, тобто Widerspruch, має надійти до суду щонайпізніше в день закінчення строку на оскарження. Надіслати лист в останній день закінчення строку недостатньо. Якщо ви помітили, що протест в останній день все ще не надіслано, залишається можливість надіслати заперечення факсом. При цьому протокол з підтвердженням відправлення факсу необхідно обов'язково зберегти. Що ж робити, якщо строк усе ж таки було пропущено? У вас іще є шанс. Навіть якщо строк пропущено, все ще можливо надіслати протест. І суд його все ще може врахувати. Це пов'язано з тим, що суд враховує оскарження до моменту, поки кредитор не подав заяву на видачу виконавчого листа Vollstreckungsbescheid. Це другий етап спрощеного судового провадження. Припустимо, що строк оскарження MAHNBESCHEID пропущено повністю, і у такому разі зазвичай необхідно розраховувати на наступний виток у справі, а саме отримання виконавчого листа Vollstreckungsbescheid.
Призупинити виконання рішення все ще можливо і тут. З моменту отримання Vollstreckungsbescheid є 2 тижні на його оскарження. Протест називається Einspruch. Процедура оскарження така сама, як і при MAHNBESCHEID. Якщо ви і цей строк пропустите, ви втратите всі шанси протидіяти винесенню та виконанню рішення на користь заявника у спрощеному судовому провадженні. І кредитор зможе виконувати це рішення протягом наступних 30 років. Тому будьте пильними і поставтеся серйозно до дотримання строків у спрощеному судовому провадженні. Сподіваюся, ця інформація була цікавою для вас. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки та підписуйтеся на нас.